Дуже мені сподобалась форма цієї бруківочки. Фасочка рівнесенька, без зубчиків. Класно. Прям ось давно я не бачив іменно таку бруківку з нової форми, у якої така гарнесенька фасочка. Кому потрібна така бруківка, набирайте, бо це такий варіант. Ціна такої бруківки 410 і 460 гривень квадратний метр. По 410 гривень це сіра, а 470, 460, 470 гривень це кольорова. Тобто ця бруківка всього на 10 гривень дорожче старого міста чи цеголки. Но виглядає дуже класно і дуже по-сучасному. Телефони в профілі.